Якими маршрутами жителі окупованої частини півдня України можуть виїхати з регіону? І чи є ці шляхи безпечними? Як і звідки завозять товари на захоплені території Херсонської і Запорізької областей? Наскільки змінилася військова логістика російської армії після вибухів на Керченському мосту? І як вона зараз здійснюється? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські військові майже не випускають людей на блокпосту у Василівці, що за 58 кілометрів від Запоріжжя. Тому жителі окупованих територій намагаються виїхати звідти через Новоазовськ Донецької області, що поблизу кордону з Росією. Про це на брифінгу 14 жовтня розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, зараз з'явився новий маршрут для евакуації через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. Мер Мелітополя зазначив, що вже є приклади, коли жителі користувалися цим маршрутом. Пізніше, 27 жовтня, Іван Федоров повідомив, що є два шляхи евакуації з окупованих територій до Грузії, Латвії та Естонії. Перший – це через окупований Крим, другий – через Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. У Донецькій області російські окупаційні сили встановили фільтраційний пункт, де огляд жителів може займати кілька днів, зазначив мер Мелітополя. Крім того, за його словами, тривалий час займе і сама дорога на Росію, оскільки вона є вщент розбитою. Втім, Іван Федоров закликав, поки всі шляхи евакуації працюють, необхідно виїжджати з окупації. А тим часом у Маріуполі окупанти будують тимчасову переправу через річку Кальміус. У такий спосіб вони хочуть збільшити доставку вантажів з російського Ростова до окупованого Криму. Про це 18 жовтня повідомило маріупольське видання 0629. За інформацією журналістів, у листопаді у Маріуполі мають намір відкрити переправу, яка з'єднає лівобережний район із центром міста. Як заявив призначений Росією керувати Маріуполем Костянтин Іващенко, нова переправа має стати частиною маршруту, що сполучає транспортні потоки між Ростовом-на-Дону, Херсоном і Кримом. Міст також розвантажить рух у напрямку лівобережжя через Іллічівський район і зменшить навантаження на єдиний чинний міст між двома частинами міста, пише видання 0629. Журналісти нагадали, що міст через Кальміус, який з'єднує два райони Маріуполя, був зруйнований під час артилерійських та авіанальотів російських військ. Раніше британська розвідка повідомила, що після пошкодження 8 жовтня цього року мосту через Керченську протоку російські сили зіткнулися з матеріально-технічними проблемами. Щоб підтримати окупаційні сили у південній оперативній зоні, Росія збільшила потік вантажів через окупований Маріуполь.
Призначений Росією керувати так званим парламентом окупованого Криму Володимир Константинов 29 жовтня в ефірі телеканалу «Мілет» розповів, що прохід усіх необхідних вантажів через Керченську переправу забезпечується у так званому ручному режимі, попри чергу з великих вантажів із боку Краснодарського краю Росії. При цьому, за словами Константинова, набирає обертів сухопутний маршрут вздовж Азовського моря.
Это ограничение, оно болезненное для нас, и тут здесь нет смысла что-то приукрашивать, оно болезненно. Все необходимые грузы в ручном режиме председатель правительства Крыма регулирует Гацанюк Юрий Михайлович. Все это работает. Министр транспорта Лукашенко находится на передовой, там в Керчи и, так сказать, не вылазит оттуда. И, в общем-то, благодаря его личным усилиям там и происходит хорошая координация с крымской стороны. Особых вопросов по отправке туда машин нет. У нас проблемы с краснодарской стороны, особенно вот этот запрет проезда, который, так сказать, нас немного шокировал всех.
Політолог із Херсону Володимир Молчанов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що постачання з лівобережної частини Херсонщини на правобережну зараз практично припинене.
Зараз транспорт, комерційний транспорт практично не допускається до цих переправ. Єдина можливість для цивільного населення переправлятися – це катери з Херсона на Голу Пристань і на Олешки, але не автомобілі. Ось що стосується понтонної переправи, яка досі використовувалася для, зокрема, і цивільного населення біля Антонівського мосту, то там постійно йдуть, іноді, щоправда, є чутки, що пускають, але це нерегулярно відбувається. І важко сказати, чи для потреб цивільного населення завозиться хоча б, наприклад, пальне, тому що більшість заправок зараз закрилися, зачинилися, і переправа йде дуже великої кількості зовні цивільного транспорту, зокрема і фур з причепами, але наскільки він цивільний, важко сказати, оскільки були випадки влучань по баржі прямо на набережній Херсона, і виявилося, що на цій баржі стояли дві фури, і обидві вони були наповнені живою силою російської армії.
Ситуація із постачанням впливає на стан торговельних мереж, каже політолог.
Товар практично зникає дуже швидко. Зникає товар російського виробництва, зникає товар кримського виробництва, і залишається лише той товар, що завозять на ринок безпосередньо з населених пунктів правого берега. Причому, переважно це, звісно, під Херсоном, під самим, тобто такі як Білозерка або ж Дар'ївка.
чи Чорнобаївка, тобто сільгоспродукція з ближніх якихось локацій. Надалі, скоріш за все, буде проблеми із таким завезенням через брак пального, тому що зараз пальне стає для цивільного населення точно вже в дефіциті.
Володимир Молчанов також зазначив, що так звані митні пости окупантів в Армянську і на Чонгарі вже не діють, але на їхньому місці працюють фільтраційні пункти.
Зараз через анексію території Херсонщини вони не вважаються більше митницями, вони вважаються просто блокпостами для фільтрації і перевірки. Тобто зник формально, принаймні, контроль, митний контроль над проходженням товарів, але ж нетарифні обмеження залишилися, тобто фактично для того, щоб возити товар між Кримом і лівим берегом, існує просто військовий контроль з абсолютною можливістю брати хабар, чим вони і користуються, звісно. Ну, не для всіх, ті, хто вивозять на награбоване майно, для тих, здається, проблем з цим не існує. Принаймні, якщо цей вивіз здійснюється централізовано.
Найпростіший спосіб виїхати з правобережної частини Херсонщини через російський евакуаційний маршрут, каже політолог, але у ньому є свої ризики.
Що стосується тих людей, що виїжджають, то вони потрапляють під фактичний контроль ФСБ і тих, хто опікується цією евакуацією, тобто фактично вони їх вже не питають, куди їх дівати, їх вивозять не просто на лівий берег, а десь 70% вивезли на територію міста Анапа в Росії, на Північному Кавказі, де розмістили на базах відпочинку, якраз міжкурортне міжсезоння. І надалі, згідно знов-таки з іншим розпорядчим документом російського уряду, очікують на заявки регіональних влад всіх російських регіонів на отримання так званої субсидії. У них це субсидія називається фінансування з федерального бюджету місцевих бюджетів, не місцевих, а регіональних. Субсидія ця є цільовою, вона надається в межах тих 11 мільярдів рублів, які виділені додатково на жилищні сертифікати для переміщених осіб.
Жителі окупованої частини півдня України, які потрапили до Росії, можуть виїхати до країн, з якими межує Росія. І цим користуються деякі з тих жителів, які співпрацювали з російськими окупаційними силами, зазначив Володимир Молчанов.
У мене є приклади, що тих, хто це робив, і причому робили це люди з темним минулим під час окупації, тобто колаборанти втекли в Європу, і зараз навіть от є випадок, коли бериславський колаборант Такий таксист з дружиною, які радо зустрічали, які потрапили в телеграм-канал «Зрадники Бериславщини», і вони зараз хизуються, що в Польщі отримують вже допомогу як біженці, як українські біженці. Тобто такі випадки теж є, і я не готовий поки стверджувати, що Росія буде фізично перешкоджати бажаючим переїхати в Європу, але ж у більшості людей просто немає коштів, щоб переміщуватися Росією, і тому вони є заручниками в тій Анапі. Ну, а менша частина взагалі залишена була в будинках відпочинку, пансіонатах Скадовська, Лазурного та на Арабатській стрілці. Але з останньої їх точно вивозять, тому що там все більше і більше розміщується російських чиновників та солдатів, які, власне, і займаються цим управлінням та контролем. Генічеськ – це найбезпечніше місце в всій Херсонщині, туди, принаймні, хаймарси не дістають, і тому їм там, вони вважають, окупанти, я маю на увазі, що їм там безпечно.
Депутат Запорізької обласної ради з Мелітополя Павло Тімофєєв розповів, що зараз є три варіанти виїзду з окупованих територій півдня. Це найбільш популярний до останнього часу варіант через Василівку до Запоріжжя. Менш популярний маршрут – це до окупованого Криму. І найменше затребуваний варіант на зараз – Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. За словами депутата, виїхати через Василівку можна, але окупанти створили для цього перепони.
Він є найдешевшим для цивільного населення, але спочатку рашисти ввели обмеження і взагалі не пропускали чоловіків віком до 35 років за жодних обставин. Зараз пропускають абсолютно всіх, але за умови, якщо вони прийдуть до так званої військової комендатури за місцем проживання, оформлять перепустку. Оформити перепустку – це лотерея. Дуже багато питань задають військовій комендатурі, яка ціль поїздки, коли повернешся, які є контакти родичів на підконтрольній території, на окупованій території, ким ти працював раніше, чи маєш зв'язки з Збройними силами України і так далі, і так далі, і так далі. І за нашою інформацією є дуже багато відмов, тому оформити таку перепустку військової комендатури є таким собі ще таким великим квестом. Так? Тому люди намагаються виїжджати через тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим, напрямку Грузії. Там теж є фільтрація, але вона, скажімо так, на протязі дня можна цю фільтрацію пройти.
Ті, хто їдуть через Новоазовськ, змушені проходити фільтраційні процедури, які можуть тривати до 4 днів.
А якщо казати про той екзотичний варіант, да, виїзд через Новоазовськ, то, на жаль, рашисти роблять все можливе, що навіть попри наявність перепустки через військову комендатуру, там на кордоні так званої ДНР, ЛНР буде фільтрація тривати до 4 діб. Тому це найменш популярний варіант, і він підходить лише тим, хто не може за жодних обставин виїхати через Василівку і через Крим.
Через вибухи на Керченському мосту і обмеження його логістичних можливостей на окупованій території Запорізької області виник дефіцит продуктів харчування і ліків.
Тому зараз на тимчасово окупованій території така складна ситуація, зв'язана з тим, що поставляють товари і продукцію російського виробництва вкрай низької якості. І коштує вона в 3-4 рази дорожче, ніж, наприклад, то, що коштує в Запоріжжі. І таких коштів у населення немає, тому вони вкрай економлять і позбавляють себе найбільш необхідного. Але найбільша критична ситуація, вона складається в поставках ліків, медикаментів. Наприклад, піти і купити цитрамон, да, в тимчасово окупованому Мелітополі в аптеці, це реально дуже велика проблема. Може, якісь є запаси у лікарнях, але у вільному обігу це дуже проблематично купити.
Експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України Максим Гардус розповів, які логістичні шляхи Росія використовує на сьогодні.
Щодо сполучення з Кримом, в них є декілька шляхів. Перше, найближче – це міст. Він зазнав ушкоджень, проте він не зруйнований повністю і частково сполучення продовжується. По-друге, це паромні переправи в Керчі та Феодосії, та, в принципі, довкола берега сполучення з іншими портами на короткій дистанції з Новоросійську, з порта Тамань та інших російських портів з узбережжя, з Ростову того ж. І нарешті третій шлях – це по новоокупованим територіям, тобто територію Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Проте зараз цей шлях скоріше придатний для військових вантажів, бо він дуже небезпечний для росіян через активність української артилерії та ракетних військ.
За інформацією експерта, цивільне сполучення на окупованій частині півдня України потроху налагоджується.
Тобто, якщо в перші місяці окупації там було великий дефіцит споживчих товарів, зараз він менше. Проте вона говорить про в основному поставки з Криму, а не з території Російської Федерації. Хоча, напевно, в тих містах, які ближче до кордону, наприклад, Маріуполя, там через Донецьку область і до Ростовської області основні логістичні шляхи. А, наприклад, в Херсоні та півдні Херсонської області це в основному з Криму.
Втім, найефективніший шлях у логістиці військових вантажів – це залізниця, каже Максим Гардус.
А найефективніший шлях – це той, який дозволяє швидко перевести багато чого. А це, в першу чергу, залізниця. Тому не важко помітити, що на залізничні вузли йдуть найактивніші бої. І ситуація на Херсонському напрямку почала погіршуватися швидко після того, як з Криму пішли укладчики залізниць, і вони поновили вітку, яка йде на Крим, яка була ушкоджена і розібрана з української сторони. Тобто, найшвидше це залізниця.
Також із початком повномасштабного вторгнення для логістики Росія активно використовувала захоплені українські порти, додав Гардус.
Після декількох прикрих випадків, коли загорялися та чомусь зривалися ці десантні кораблі, в Бердянську, наприклад, та інших містах, вони почали обережніше використовувати цей шлях, бо запас десантних катерів у них дуже не нескінчений, а дуже скінчений в Чорноморському флоті, і поповнити вони їх не дуже можуть після того, як Туреччина заблокувала Босфорські протоки для військових суден.
Експерт військового порталу Defense Express Іван Киричевський розповів, що після вибухів на Керченському мосту Росія стала активно використовувати у логістиці Маріупольський порт.
Росіяни чомусь справді вже почали покладатися на те, що в них там називається сухопутний коридор з окупованого Донбасу в окупований Крим. Механізм працює приблизно так, що от із Новоросійська виходять десантні кораблі Чорноморського флоту, доставляють вантажі в порт Маріуполя. Ну, скажімо так, це не обов'язково там якийсь вантаж в палетах, типу снаряди і тому подібне. Там можуть, очевидно, це, знаєте, просто росіяни щось там вантажать вантажівки, Вантажівки заїжджають на борт десантних кораблів, десантні кораблі заходять в порт Маріуполя, через апарель це все виїжджає, тобто там не потрібно якихось додаткових потужностей, щоб це все вивантажити. Ну і потім з'являється відео, там навіть в Маріуполі, як ця вся бойова техніка виходить.
Експерт зазначив, російські військові готувалися заздалегідь до того, що міст через Керченську протоку може вийти з ладу.
Варіант із перевалкою вантажів десантними кораблями із Новоросійська в Маріуполь окупанти відпрацьовували ще в травні. Як бачимо, він їм знадобився тільки зараз, у жовтні цього року. Ну, але, очевидно, це така, скажімо так, пішла в них так екстрений варіант екстреної перевалки. Знову ж таки, ще є деякі супутникові фото, які вказують, що росіяни ще почали перекидати буквально, скажімо так, із, ну, знаєте, там, де от виходить територія Кубань, от Керченська протока, тимчасово окупований Крим, от виходить приблизно по такому маршруту, вони почали возити вантажі, військові вантажі військово-транспортними літаками типу Іл-76. Ну, грубо кажучи, знову ж таки, не ті масштаби, як під час, як, скажімо так, коли можна було використовувати повноцінно Кримський міст, ну, скажімо так, але й говорити про те, що у росіян зовсім там ніяка перевалка вантажів не відбувається і логістика лягла, теж, на жаль, не доводиться.
Також Іван Киричевський звертає увагу на те, що логістичне забезпечення військового угруповання, яке перебуває на окупованій частині півдня України, російська армія ще утримує.
Зараз, по факту, єдине максимум, на що можуть розраховувати росіяни, це там, доставити вантаж в порт Маріуполя і з порту Маріуполя доставити залізницею прифронтову Волноваху. Далі нікуди. Що стосується траси, ну, судячи з усього, є там в них відносно безпечні ділянки трас, які Збройними силами України не прострілюються зараз і поки що, і тимчасово. Тому там навіть, можливо, якась, ну, скажімо так, відносно цивільна логістика вантажів. Ну, тобто, що там їдуть вантажівки з вантажем, не призначеним напряму для російських окупантів, але з іншої сторони там їдуть вантажі, призначені для окупаційного режиму, тому і відносно цивільна логістика. Ну, але, скажімо так, та обставина, що траса Маріуполь-Запоріжжя прострілюється не всюди, ну, вона може бути виправлена, ну, знаєте, в ситуації, коли, скажімо, наші війська на тому напрямку зможуть просунутися кілометрів так на 10, на 15 хоча б туди.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська завдають авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню і балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.